Сила Лоренца. Нехай у нас є однорідне магнітне поле з індукцією B, напрямлене зверху вниз. В цьому однорідному полі знаходиться провідник довжиною L під кутом альфа до лінії магнітної індукції. Площа попереднього перерізу провідника дорівнює S. В провіднику протікає струм. Сила струму дорівнює І. Як ми вже знаємо, з боку магнітного поля на провідник діє сила, яка називається силою Ампера. Її напрямок визначається згідно правила лівої руки. Струм в провіднику спричинений рухом заряджених частинок, які рухаються в провіднику з деякою швидкістю V. Ось саме на ці заряджені частинки, на кожну окремо, і діє сила, яка називається силою Лоренца і позначається FL. Сила Лоренца – це сила, з якою магнітне поле діє на рухому заряджену частинку. Ця сила названа на честь нідерландського фізика Гендріка Антона Лоренца. Роки життя 1853-1928, який вивів формулу для її обчислення. Формула для визначення модуля сили Лоренца буде наступна. FL дорівнює модуль Q помножити на B, помножити на V і помножити на синус альфа. Де Q – це заряд частинки, B – магнітна індукція поля, V – швидкість руху частинки і альфа – кут між напрямком руху частинки та напрямком магнітної індукції магнітного поля.
Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!